В цьому році уродило дуже багато вишень, і я вирішила готувати вишневий джем. Дуже смачний і густий. Із вишень вийняти кісточки. Беремо каструлю з товстим дном, наливаємо туди чотири столових ложки води, висипаємо вишні продрильовані. Вишень два кілограми. У каструлю додаємо цукор одну четверту частину від общої маси. І також додаємо три столових ложки чайних лимонної кислоти. Ставимо каструлю на газ, температура вище середньої, і варимо п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин, додаємо ще раз п'ятсот грам цукру. Перемішуємо, знімаємо пінку. Проходить ще п'ять хвилин і додаємо п'ятсот грам цукру. І перемішуємо. Пройшло ще п'ять хвилин і додаємо четвертий раз п'ятсот грам цукру. Помішуємо, нікуди не відходимо, знімаємо пінку і можна підкручувати газ до нижчої температури. Вийняла з холодильника тарілочку, яку ставила зарання, щоб перевірити, якої густоти наш джем, чи готовий він. Якщо капелька розтікається, то потрібно проварити ще хвилин десять-п'ятнадцять. У простерилізовані гарячі банки наливаємо гарячий джем і накриваємо кришкою, також простерилізованою, закручуємо і чекаємо, поки воно охолоне. Потім ставимо у погріб.